Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас дві теми. Перша тема це про Сполучені Штати, про те, як різка трансформація політичного середовища в Сполучених Штатах призводить до того, що Штати зміняться бездоганно повністю, і що краще нам від цього, ймовірніше, не стане. І що це, до речі, непоганий приклад для того, як діяти в інших політичних країнах, якщо там є, звичайно, маски. Ну і друга частина, з якої я, мабуть, і почну, це те, що написав Вашингтон Пост про ймовірну нову атаку, яку готує СБУ по Росії. Ну, ні в кого з нас же немає сумніву, що якщо СБУ півтора роки готувала якусь операцію, то воно більш нічим в цей час не займалося. Да? Так, це СБУ, яке хороше СБУ, ми знаємо, що у нас два СБУ, хороше СБУ і звичайне українське СБУ, яке там переслідує кого не треба і кого не треба. А оце СБУ, яке займається зовнішніми питаннями, ударами, воно просто блискуче. Так оце блискуче СБУ, воно півтора роки готувало операцію «Павутина», а весь інший час, мабуть, нічого не робило. Ну, вже через день після того ми побачили, що робила, готувала операцію по Кримському мосту. І дуже, я впевнений, що були інші операції, які ще просто не завершені. І отут поважне американське видання розказує нам про іншу операцію, яку готувала і готує Україна. Ну, план там дуже простий. Контейнер відкривається, з контейнера вискакує в море морський дрон і фігачить російський корабель. Як ви знаєте, що контейнеровози, дуже багато контейнерів возять на палубах, вони там до стелі висять. Для такого дрона, коли відкриються бокові двері контейнера, які там не передбачені, але вони можуть бути передбачені, і вони можуть вискочити реально 2, 3, 4, помчатися на корабель, який поруч пропливає, і гарненько вибахнути, а ще може якісь інші плани. Отакий прекрасний план приготувала СБУ, як каже видання. І зразу виникає питання: а нафіга це все було розказувати? Нафіга Росію готувати до такого удару?
Це що, злив такий, щоб нашкодити Україні, чи що? Ні, скажу вам зразу. Це не злив для того, щоб нашкодити Україні. Це продовжування залякування Росії. Бо Новий Стамбул вже показав, що серед інших пунктів, які є дуже ганебними і неприємними, з'явився інший новий пункт, який має серйозне значення. Це пункт про те, що вони хочуть, щоб Україна відмовилася від, щоб і Росія, щоб відмовилась від терактів на території країни. Ну, перше, це не теракт. Теракт відбувається, коли там якісь терористичні угрупування роблять удари в мирний час по об'єктам, як правило, не військового характера в певній країні якійсь, з якою вони не воюють, тому що вони не можуть воювати, бо вони не країна. Це військова операція, а не теракт. Тому можна спокійно говорити про те, що Україна не буде робити ніяких терактів, але буде продовжувати далі проводити військові операції на території ворога. Може, навіть за його територіями, в тому числі там в нейтральних, умовно кажучи, водах. Це теж таке може бути. І оцей страх, оця паніка, оцей сміх, який викликала Росія після нашої павутини, він просто зараз тиражується. Можливо, це мем, <laughs> можливо, це не мем. Я у себе на Телеграмі це подав як мем, такий своєрідний, коли контейнеровоз, з нього вискакують кораблі, оці дрони наші і мчать до ворожого російського військового корабля, і там і написано, що контейнер прибув, час на дно. Такий я сьогодні мем у себе намалював, так що заходьте, дивіться на Телеграм. <laughs> До речі, там, перший раз згадав, що треба вас щось попросити. Там в описі є посилання на мій Телеграм, але не на мем, а на те, що треба задонатити новому батальйону безпілотних систем, який тільки формується. Ми вже чверть суми зібрали, але цього недостатньо. І, до речі, там є оця система PalPay чи PayPal, і в ньому вже прописано. Так що тому, хто от мені писав, що хоче допомогти, але не може на картки, то там це є. Друге, прошу вас, будь ласка, поширюйте це відео і будь-яке моє відео. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь і ставайте спонсорами мого каналу. То я весь час забувають тягнути до останньої хвилини, а кажуть, що треба десь всередині сюжету це говорити, для того, щоб користь була. Так от, світова демократична спільнота допомагає Україні навіть такими публікаціями. Ясно, що Від цього мурашки по шкірі у росіян повзуть, але зупинити цей процес неможливо. Ну як? Ну, якщо фуру на території Росії Росія теоретично може перевірити, якщо вони поставлять пости своєї поліції всюди, для того, щоб кожну фуру перевіряти і заходити в кожний контейнер, то теоретично так, забрати війська з фронта і створити 100-тисячну поліцію ще додатково, яка буде займатися тільки тим, що буде залазити в кожен контейнер. Це можна. А як в міжнародних водах, на міжнародних контейнеровозах, які навіть не заходять на територію Росії, перевірити, чи є там морські дрони, чи немає? А яким чином зробити так, щоб цей дрон був саме в тому контейнері, в якому треба? Корупція вам в допомогу. Якщо взяти контейнеровози тих країн, які схильні до корупції, а таких країн у нас трошки є, Китай, припустимо, то там з задоволенням поставять твій контейнер там, де треба, бо ти скажеш, що в тому контейнері живуть <clears throat> тваринки, яким треба, щоб вони дихали свіжим повітрям біля борту. Ну, умовно, я жартую. От, так що тут це той випадок, коли Росія не може запобігти цьому шляхом своїх якихось контрольних речей. Тому що перевіряти кожен контейнеровоз, який пропливає біля кожного російського корабля, не тільки обов'язково, може біля бази, може ще біля чогось. Тут же ж ніхто не говорить про чого. І тут оце, до речі, трошки починається розуміння того, що відбувалося, в принципі, там десь під Петербургом, коли там по певним об'єктам лупашило. Не факт, що це летіло аж звідси, могло прилетіти і звідти. Ми тоді цього не розуміли, як це відбувається, але менше з тим. <clears throat> Отака гарна історія. Тепер про іншу, більш серйозну історію. Бо це історія, яка просто залякала, її може не бути. А оця історія, яка зараз, вона залякує, вона цілком може бути. Маск провів опитування, чи потрібна Америці нова партія. Я не знаю, наскільки це опитування справді стосується тільки американців. Допускаю, що там могли голосувати хто завгодно, і воно фальсифіковане, і не носить характеру соціології, але суть його, в принципі, зрозуміла. Сьогодні і народ висловився про те, що Америці потрібна нова партія. Так от, 80%. Так от, що сьогодні відбувається в Сполучених Штатах? В Сполучених Штатах сьогодні відбувається достатньо цікава річ. Є дві партії, <clears throat> достатньо розколоті.
які мають дуже старих і дуже, як би сказати, специфічних лідерів. Вони, ці лідери, не об'єднують свої партії. Менш розколота демократична партія. Там, я би сказав, що вона має елементи відколоності від центральної лінії, там всякі крайні ліві заскоки. Але там реально немає того, хто міг би замінити Байдена, от, а особливо його віце-президентка, яка програла вибори, в неї зараз не все добре. От, може, знов згадають про Мішель Обаму, не знаю, що там буде, але реально ситуація така, що їм треба терміново шукати нового лідера, бо вони програють, провалять вибори парламентські в Конгрес наступного року, як діти в школу. А в республіканській партії відбувається ситуація ще гірша. По-перше, дуже харизматичний лідер, якого дуже люблять деякі члени республіканської партії, деякі терпіти не можуть. Таким чином, там повний якби розкол, і те, що там в Конгресі переважно представники Трампа, це ні про що не говорить. Просто їх просунули, вони перемогли. А самі республіканці мають іншу позицію, і вони хочуть чогось іншого. І це може все призвести не просто до кризи партії демократичної і республіканської одночасно, а це може призвести до того, до антипартійності взагалі всередині Сполучених Штатів, коли нове покоління буде казати: да мені пофіг, яка партія, мені треба, щоб була притомна позиція. А тут з'являється Маск і говорить, що ми не партії, ми найкращі, ми об'єднуємося, бо ми найрозумніші, ми знаємо, як заробляти гроші і так далі, і так далі. І це, безумовно, дуже потужно рве республіканську партію, але це може і суттєво зачепити і демократичну партію, якщо демократична партія не переозброїться новим керівником найближчим часом. А де його взяти харизматичного лідера? Ну, я не знаю. Це треба їм проводити свою соціологію і шукати когось такого, хто міг би протистояти Маску. Головна біда Маска в тому, що у нього ж немає ідеології як такої. Да, у нього є певні принципи. І один з ключових принципів – гроші не пахнуть, ой, в смислі, гроші пахнуть, а не смердять, і він готовий їх заробляти де завгодно. І тут йому і Китай, і Росія абсолютно нормальні майданчики, і він вважає, що свобода торговлі, або відсутність обмежень і всього іншого, яке стосується цих країн в тому числі, Це дуже добре і це дуже гарно характеризує майбутній ринок. Таким чином, не побудова суспільства з певними принципами, а побудова ще більш відкритого ринку – це його принцип. І це б нічого, якби, можна сказати, що якби такі маски стояли на чолі всіх країн, то, мабуть, би так і було. Мабуть, би вони там побудували відкрите суспільство всередині країни, відкрите торгівлю повністю вільну у всьому світі, і так би це працювало. Але так не буде працювати. Тому що Китай і Росія будуть використовувати цю відкритість Сполучених Штатів для того, щоб проводити свою лінію. Бо завжди в боротьбі тих, хто хоче багато грошей, і у того, у кого є принципи, завжди перемагає той, у кого є принципи. Тому що він може легше поширювати свої принципи, використовуючи жадібність бізнесу. А бізнес теж може заробити багато грошей, але що це йому дасть? Вони втрачають, от зараз Трамп же хоче більше грошей, хоче, він їх намагається заробити. Так, а намагається майже в кожному його діянні ми бачимо прагнення заробити більше грошей. Це нічого не дає. Чому? Тому що він грошей може заробляє в цей час і більше, але вплив свій і вплив Сполучених Штатів втрачають і втрачають і втрачають. Тому я би сказав, що коли ми говоримо про розвал класичної системи американської, ми говоримо про те, що це не просто знищення старої Америки, це ще й руйнація ще більша, ніж у Трампа, руйнація світового нинішнього порядку. І тому я би сказав, що Маск – це Трамп 2, чи ну там Трамп 3, як хочете сказати. Тобто це несистемний лідер, там несистемний лідер якогось ну дивіться, Трамп прийшов спочатку таким же, як був, такий і є. Він прийшов в партію, яка була сильною і потужною, і яка його контролювала і тримала з усіх боків. І він поводився більш-менш адекватно. Потім в другий раз він уже прийшов і привів велику свою команду, і тепер вже партія є слабкою, безвільною, і він все-таки третій раз від неї балотується, і там велика його група людей, і він просто розвалює цю партію, і він впливає на неї дуже потужно, і на Америку так само. А те, що буде з Маском, це буде третій етап. Чому? Тому що він сам створить партію, в якій не буде ніяких елементів, які будуть його стримувати. І коли він отримає більшість в Конгресі і в Сенаті, ну, в Сенаті не скоро, але от в Конгресі зразу, і він почне контролювати нижню палату Можливо, не в один день, а можливо, він буде гратися то з іншими, то з третіми, ну, не давши можливості створити свою більшість тому ж самому Трампу на даний момент, це буде серйозним ударом взагалі по тому, як будуть жити і працювати Сполучені Штати. Можливо, вони від цього стануть більш демократичними, тому що популісти – це дуже добре для країни. От дивіться, як у нас прийшов Зеленський, ми тут частково загинули на війні, частково втекли з України, але ті, хто залишаються, вони починають ненавидіти популізм всіми фібрами душі. А, можливо, популізм це і потрібен, просто прививки бувають хороші, а бувають погані. Знаєте, є така прививка, щеплення проти чогось. Це щеплення може, ти отримав щеплення, там температурка трошки піднялась і пішов далі. А от у нас таке щеплення вийшло, що у нас колбасить вже невідомо скільки, вже криза повна, і ми не знаємо, чи це було щеплення, чи це було інфікування. Поки що навіть відповіді на це немає. От, дякую вам. Сьогодні я, мабуть, буду робити три сюжети, а не два, як в суботу-неділю, тому що вчора через масовий збій в Ютубі всі писали, що нічого не читається, нічого не бачиться, та й в мене настрою не було. То я не зробив вечірній сюжет, не буду вже так все перевалювати на Ютуб. Вчора в 10 вечора відкрив вікно, і оті жаби як почали квакати. Я собі думаю, да, оце мир. Квакають жаби, а немає жодного шума дрону. Такого вже я не чув дуже давно. Ну, але таке вчора було. Дякую вам, гарного дня, слава Україні!